У Центральній міській бібліотеці відбулась презентація нової книги письменника та журналіста з Кропивницького Сергія Полуляха. Новий роман містить 545 сторінок і називається «Дажбог день».
Нею я якби віддаю борги містам, ну, які в моєму житті відіграли визначальну або там значну роль. Це Олександрія, де народився, Кропивницький, він же, Кіровоград, Єлисаветград, де я працював і працюю, Маріуполь, де я жив, і все це ввійшло, і Олександрійщина, села Олександрійського району, райони міста Олександрії, історія промисловості, ну і так далі, і так далі. Тобто я спробував написати історію, тисячолітню історію двох братів, конфлікту двох братів у різних часових проміжках, у різних історичних проміжках, починаючи із докнязівських часів, коли мінялися боги одні на інших, заходило християнство, ну і так далі. Тут і битва на Калці, тут і Полтавська битва, тут і сучасна наша історія, і Майдан, і антимайдан, ну і, зрозуміло, війна, і закінчується Маріуполем, окупацією Маріуполя, полоном, ну і так далі, і так далі, і боями проти окупантів.
Автор у новій роботі підіймає великий пласт історії і робить припущення, що історія України тісно пов'язана з історією Болгарії.
Недалеко від нас, на березі там Псьолу, похований князь болгарський Кубрат. І коли болгарські племена зайшли сюди, саме вони якби дали поштовх, і, ну це я таке припущення роблю, дали поштовх формуванню української нації вже як єдиної держави, захистили племена від там кочівників, ну і так далі. Ну і через всю цю історію, через всі ці 545 сторінок проходить історія двох братів, які чомусь жили в однакових умовах, але зробили різний вибір в релігії, в політиці і в сучасній війні.
Ідея створення нового роману народилася у автора трохи більше року назад. Активна робота над текстом тривала протягом 6 місяців. Усі герої та події, описані у романі, у своїй більшості реальні, розповідає письменник.
Мені не довелось багато видумувати, оскільки якби я своє життя і своїх знайомих, і навіть впізнаваних, і навіть прізвища зберіг багатьох людей, тому що, ну, для чого людям здогадуватися, про кого я пишу, коли там, ну, скажімо, губернатор такий-то, ну, я називаю там прізвище таке-то, щоб не путалися люди і так далі. Тобто особливих труднощів не було. Фізично важко було. І коли я дійшов до Маріуполя, допомогло, я там жив свого часу. Недовго, але працював. Тобто я використав цей період. І вийшло, що воно Олександрія перегукується Радянські часи, і незалежність, і те саме в Маріуполі. Мій герой потрапляє, це вже якби не я, а мій герой потрапляє в Маріуполь, там зустрічає у сучасний, прямо до окупації, зустрічає своє кохання. Ну і події розвивалися так. Важче, може, я скажу, не важче, а цікавіше було придумувати саме оцю історію маріупольську кохання, полону, втечі з полону і війни. Ну, але це все на основі реальних розповідей реальних людей, які були в полоні, які воювали, яких я знаю.
Зазначимо, що нова книга є завершальною частиною тематичної трилогії, до якої також входять романи «Як у кіно» та «День запитань без відповідей». Усі книги трилогії письменника Сергія Полуляха є в бібліотеках Олександрійської ЦБС.